Але виконано все із диким несмаком і абсурдно. Комп не виявляє жодних ознак інтелекту, раунд прососано успішно, де опоненти один одного хуями криють, як змагання борців-паралітиків, екзек'юшенірують pro wrestling moves, що знає, як з тієї триклятої споруди сповзти, пиздуй з мужиком обійматись. Ляпота. Ай, блять. Заповітні два слова. Походу, у мене вже із цим проблеми. Просто хотів, щоб хтось був really happy with me. 31 грудня 1999 року, напередодні чергового імовірного кінця світу, коли вся комп'ютерна техніка, включаючи модулі керування ядерними боєголовками, мала вийти з ладу та приректи людство на загибель у радіоактивній пустелі, Вінсент Кеннеді Макмехон провів кривавий ритуал жертвоприношення 13 російських немовлят темним богам професійного реслінгу. Коли потойбічні сутності явилися перед ним, він попросив лише одного – повного панування в сфері спортивних розваг. І сказали йому боги:
За рік і 4 місяці від цього дня твоя компанія поглине найбільшого твого конкурента, а інший остаточно збанкрутує, і ще за 1,5 роки його наздожене та ж участь, що й першого.
Безмежна гординя Макмена виросла ще більше, і назву федерації було змінено на World Wrestling Entertainment, наголошуючи на тому, що це вже щось більше, ніж просто промоушен. Тепер WWE і є синонімом реслінгу на земній кулі. Нє, ну насправді, звісно, все було дещо прозаїчніше. Немовлят знадобилось значно менше, а назву змінили через судову тяганину з захисниками дикої природи зі співзвучною абревіатурою. Але все рівно у компанії Макмехона справи йшли надзвичайно добре. Вінс вщент оточив себе мускулистими талантами,
You hate cocks. I love.
через що довелось їх навіть розділити на два дивізіони відповідно до трансльованих щотижневих шоу, а усілякі сценарії з вторгненнями то WCW, то ECW, від яких фанати люто сочилися окропом, приносили великі рейтинги та прибутки. Та й взагалі, ресльори пушаться, лавеха мутиться.
Keep it up, my nigga.
У ігровому плані WWE теж переживала свій підйом, результатом якого став вихід SmackDown Here Comes the Pain для PlayStation 2 у 2003 році. Але перш ніж приступити до розгляду цієї гри, яку досі значна кількість людей вважає беззаперечним шедевром на всі часи та визнає кращим витвором студії Yuke's у своєму жанрі, не зайвим було б глянути на проєкти розробника, що їй передували, простежити, так би мовити, еволюційний шлях, що пройшла серія від здобуття успіху на першій PlayStation та до цієї пікової точки.
Without further interruption,
Let's slam some dicks on the mat.
Ще до співпраці зі Світовою федерацією реслінгу Yuke's завжди намагалися охопити своїм доробком якомога більше платформ. Окрім розширення аудиторії, таким чином студія ще й набувала нового досвіду програмування на різних архітектурах ігрових систем. Тож не дивно, що навіть після встромляння своєї голови у ярмо Вінса Макмехона у 2000 році розробник випустив не лише дилогію для сірої коробки від Sony, а ще й забавку для аркадних автоматів від Sega. У технічному відношенні WWF Royal Rumble стала дуже кастрованою за кількістю ігрових режимів версією першого Smackdown. Серед усього розмаїття варіантів матчів лишилися тільки безпосередньо королівська битва, класичний матч та бій за лаштунками. Що в цілому нормально, адже люди закидують непосильною працею нажиті жетони в автомат не для того, щоб ще хвилин 5-10 тупити перед ним, обираючи одну з десятка опцій. Ненормально вже те, що цю гру портували на Dreamcast без жодних змін. Тобто цілком логічно, що при придбанні чогось подібного за full price ом гравець очікує якихось додаткових матеріалів, які б окупили цю чергову коробку на полиці. Але чи то вплинула зайнятість Yuke's, Royal Rumble вийшов саме десь між першим і другим Smackdown ами, а я нагадаю, що цей проміжок складав усього 8 місяців, чи то жадібність босів у офісі Sega, тож фанати реслінгу, які в якості основної ігрової консолі обрали Dreamcast, лишилися з носом. І з ECW Anarchy Rules від Acclaim на додачу, що вже прям зовсім сумно. Взагалі, якщо подивитися на бібліотеку Dreamcast, то там знайдеться купа портів з аркадних автоматів на кшталт тих же Crazy Taxi та House of the Dead. Ніби Sega вирішила позиціонувати свою консоль ще як відповідь на Neo Geo від SNK, яка власне й була такою собі аркадною машиною у вітальні. Коли після цього непорозуміння до магазинів завезли другий Smackdown, Yuke's у очах гравців була реабілітована, але невеличкий осад лишився. Сумлінні японці не поспішали розпрощатися із п'ятим поколінням консолей і знову використали першу PlayStation як випробувальний полігон. Саме так, у The Pro Wrestling із серії Simple 1500 з'явився сіквел, що вже базувався на доробках SmackDown 2. В першу чергу було приведено до ладу отой індикатор отриманої бійцем шкоди. Тепер ступінь пошкодженості тієї чи іншої частини тіла напряму свідчить про ефективність проведення тих чи інших прийомів, особливо больових. Також у разі повної неушкодженості опонент може запросто пручатися проведенню захватів та нанесенню ударів. З усіх можливих індикаторів на екрані лишився саме ось цей, тому за ним доводиться й розраховувати можливість успішного утримання. Що ж стосується режимів гри, то тут Yuke's добряче пішли у відрив і додали deathmatch. Справжній божевільний японський deathmatch із колючим дротом замість канатів, піротехнікою та йобаним полум'ям у рингсайді.
От я розумію шоу, да, не от ті ваші ляскання по грудкам бройлерів. SmackDown Just Bring It стала останньою грою серії, що ще носила стару абревіатуру федерації у заголовку. З точки зору ігрової механіки, це та сама Smackdown 2, але з оновленим графонієм. Практично це така собі Smackdown 2 2.0, бо видно, що тут Yuke's просто докрутили ті аспекти, які раніше їм не вдавалося довести до рівня свого бачення гри через технічні обмеження. Керування лишилося без жодних змін, фізика теж, через що приколи із прольотами з рингу крізь канати досі на місці. Зате декорації за лаштунками значно розширили, і місцями навіть до смішного. Схоже на якийсь раптовий напад компенсації якихось комплексів. Режиму сезону Yuke's позбулися, і замість нього тепер у грі є так званий режим історії. Це своєрідна коротенька замальовка з кількох поєдинків та сценок, у яких гравцеві дається право вибору. І жодних тобі безкінечних пропусків матчів, хе. Послідовність цих виборів, а також результати проведених поєдинків впливають на той набір заблокованого контенту, який потім буде доступний гравцеві у інших режимах, будь то арени, нові реслери чи запчастини для створення власного бійця. Разове проходження такої штуки триває всього якісь півгодини та відкриває лише кілька заблокованих позицій. А оскільки таких у грі багато, любителі 100% проходження ризикують застрягти у дні бабака з поєдинком проти Стіва Остіна на Реслманії. Серед суттєвих нововведень у Just Bring It часто виділяють можливість влаштовувати велике побоїще на ринзі за участі одразу 8 атлетів. Якщо раптом так якось складеться, що у вас будуть окрім консолі ще два плейстейшенівські мультитапи, додаткові 7 контролерів та стільки ж тулубів, що погодяться із вами зіграти, у такому поєдинку навіть не доведеться послуговуватися участю штучного інтелекту. Але будьмо відверті, японці надто сильно переоцінили соціальні навички своєї аудиторії. Та й який ненормальний триматиме у себе два мультитапи одразу, правда? А ще тут є камео Фреда Дьорста в якості бійця, про яке ніхто не просив. Ну ось так. Twisted Metal 4 має свого роба, мать його, зомбі на потужному катафалку, а SmackDown Just Bring It Фреда Дьорста на кабріолеті. Де у цьому світі справедливість? Наступна частина Shut Your Mouth вийшла в один рік із WrestleMania X8 для GameCube. Досить так цікаво вийшло, що на консолях шостого покоління серія WWE розмежувалась за своїми шоу. На приставці від Sony опинилась Smackdown, від Nintendo WrestleMania, від Sega Royal Rumble, а від Microsoft Raw. Останню, правда, вже розробляли зовсім інші люди, але кому яка різниця, Білл Гейтс все рівно підар, бо прибрав скрепоньку і песика-шукача Shindows. Та й Dreamcast на момент 2002-го вже віджив своє, так що у цьому переліку він фігурує чисто номінально. Цю гру вже можна назвати певною проміжною ланкою між тим, що робила Yuke's раніше, та тим, що перетвориться у діамант відеоігрової спадщини через рік. Основні зміни торкнулися роботи ігрового движка. Окрім покращеного графічного оформлення, японці попрацювали над анімаціями та поведінкою модельок реслерів у цілому. Вони стали більш рухливими, та тепер при ухиленні від ударів, наприклад, можуть підскакувати мало не на край рингу, а після деяких прийомів місцевих атлетів узагалі розбиває у конвульсіях, як окуня на березі. Із зумом камери, правда, під час виконання ресльових рухів дещо переборщили.
Було розширено скрипти взаємодії з оточенням та опонентами. Тепер можна знімати подушки з кріплень канатів на стійках для завдання супротивнику більшої шкоди, спокійно порпатись під рингом у пошуках стільця чи кувалди, а також, що найголовніше, до використання зброї додали виконання прийомів із нею. Поки картина далека від феєричного захвату, але ця система у Shut Your Mouth тільки-тільки обкатувалась, щоб показати себе у повній красі трохи пізніше. Студія повернулася до концепції сезону у грі, але підійшла до її відтворення з несподіваного боку. Перед тим, як піти на арену та почати безпосереднє шоу, гравцеві дають можливість поблукати стадіоном із перспективою від першої особи. Уточнення: майже порожнім стадіоном. Перед кожним виступом гравцеві у його мандрах цим чистилищем траплятиметься лише одна суперзірка. Якщо це хтось із дів, до неї можна призібатись на предмет її влаштування у гравця менеджером, або щоб вона із кимось перетерла по важливому питанню. А якщо хтось із реслінгістів покрупніше, то можна нарватись або на безпонтовий гавкіт у свій бік, або на безпосередній енкаунтер із руконогоприкладством, або навіть на запрошення в'їбать горнятко чайочку. Що те, що інше, що навіть третє, має мізерний вплив на перебіг наступних подій під час сезону. Але найбільше вбиває те, скільки часу може піти на пошуки отаких співрозмовників. Перед кожним матчем хвилин 10-15 залізно йде лише на прочісування прилеглої території, на якій ще й може запросто нікого не виявитись. Більше того, гравцеві навіть дають можливість спокійно звалити зі стадіону та чухнути на метро до якогось закладу, де, як я розумію, мало б проходити зустріч із фанами чи щось подібне. І так, перед порожнісінькою сценою із логотипом WWE тупцюють максимально кріпові модельки прихильників обіймів великих дядьків на ринзі. Щоб хоч якось мотивувати гравця все-таки братися за проходження сезону та прогулюватися цим лімбом, Yuke's в черговий раз ввели картки із заблокованим контентом, які дозволяють відкривати за участь у різних pay-per-view впродовж сезону. У місцевому магазинчику можна навіть глянути, скільки таких карток на кожному шоу висить. Але є маленький нюанс. Після виступу на головному шоу місяця можна відкрити лише одну з карток, блять. Знову я не заздрю любителям задрачувати відеоігри під нуль. І ось ми нарешті підійшли до болта сьогоднішньої програми. Що ж такого виняткового вдалося наробити японським розробникам, щоб підкорити серця та розуми сотень тисяч, а можливо й мільйонів шанувальників? Кардинальних змін дійсно багато, а розпочати варто, напевно, з керування та ігрової механіки. Відтепер усі прийоми, що виконуються на опоненті у вертикальному положенні, поділено на 4 групи – силові, швидкі, підкурювальні та сігнечурні. Кожна з цих груп має відповідну анімацію захвату, після якої вже можна натискати комбінацію для виконання відповідного руху. Таким легким та невимушеним чином варіативність прийомів було збільшено у 4 рази. Для реверсу нападів супротивника тепер не одна, а дві кнопки – окремо для ударів та окремо для захватів. Натискання ж обох одразу дає можливість ухилитися від фінішера, що раніше було майже неможливо. Так, це вносить деякі ускладнення до геймплею через необхідність пильніше стежити за анімаціями опонента, але, як на мене, це чисто справа звички. І так, анімації. Yuke's доклала значних зусиль, щоб наділити багатьох бійців притаманними їм рисами поведінки, починаючи ходою та закінчуючи індивідуальною манерою приземлення тушок атлетів об ринг. Іноді така увага до деталей вражає та неабияк додає видовищу відчуття участі у справжньому шоу.
У Here Comes the Pain сталося тріумфальне повернення індикатору пошкоджень серії The Pro Wrestling, і цього разу рівень прийнятого реслером на душу демеджу серйозно впливає на хід поєдинку. Він не тільки буде банально повільніше оговтуватися після серйозних ударів та слемів, а ще й братиме паузу на відновлення після виконання прийомів ним самим. Адже погодьтеся, не так просто перекидати через плече 100-кілограмову тушу, коли по тому плечу вже добряче настукали стільцем. До речі, вагова категорія реслерів перестала бути просто формальною стрічкою даних у біографії. Чим більший розрив у кілограмах між атлетами, тим менше шансів на те, що легшому вдасться бодай припідняти отого кабана, у якого сало над трико звисає. Переважна більшість больових прийомів на підкорення тепер при виконанні не запускає неконтрольовану анімацію, під час якої гравець зазвичай лише гадав, здасться опонент чи бій продовжиться. Згори екрану з'являється шкала, на якій видно, наскільки близький утримуваний в захваті реслер від втечі або від больового шоку і втрати свідомості. Щоб вирватися або навпаки остаточно доламати нещасного, необхідно якомога швидше клацати будь-яку кнопку. Ось тут уміння, як у Такахасі Мейдзіна, тиснути по кнопці 16 разів на секунду, реально знадобиться. Як і у WWF Attitude, у Here Comes the Pain можна пустити реслінгістам кров, але на відміну від того нещастя від Acclaim, де покусані побиті пародії на атлетів за якимсь рандомом заробляли на своїх модельках незрозумілі подряпини, немов їх із клітки з дикунами із оркостанської глубінки діставали, у грі Yuke's все чітко по канону. Щойно пошкодження голови реслера перетне межу, чарівним чином з його лоба цвірконе струмінь гранатового соку, ніби він дійсно щойно філігранно наніс собі поріз прихованим блейдом. Ну а те, що сталося із різними скриптами, я навіть не знаю, як описати. Простіше сказати, чого у Here Comes the Pain не можна зробити, ніж перелічувати все, що прописали у коді навіжені японці. Через воістину велетенську розмаїтість усіляких заскриптованих дій із оточенням, досліджувати декорації за лаштунками під час хардкорних поєдинків можна дуже, дуже довго. Особливої уваги заслуговує локація Times Square, під час розробки якої до студії явно заскочив укурений в нуліну Майкл Бей, коли проводив свою відпустку у Осаці, і такий: «Так, що це у вас тут? Сексапільні накачані американські мужики, що блищать від поту та лосьйону, б'ються посеред вулиці? А давайте в'єбем їм ще тут гелікоптер, з якого можна буде стрибати на голову супротивнику. О, а ще хай вони лізуть вгору по будівлі, як Кінг-Конг, вони ж он які горили здорові. Єбать, я Кінг-Конга люблю, пацани. О, а тепер хай падають звідти на лімузин, і машина така скдиш». Потім режисера, звісно, вивели звідти під руки, але його ідеї лишилися в коді гри назавжди. Неможливо переоцінити усю кількість фану, яку отримує гравець під час цієї руйнівної вакханалії.
Досить приємною стала поява фічі з можливістю віроломно взяти та принизити опонента його ж фінішером. Нехай це й коштує аж двох накопичених шкал фінального прийому, почуття внутрішньої сатисфакції іноді в такі моменти того варте. Серед нових для серії видів матчів з'явились бій до першої крові, клітка знищення та чисто дамський поєдинок – бій на роздягання. Я, звісно, розумію, що подібні прецеденти вже бували на безпосередньому телевізійному шоу, але чи дійсно це варто було додавати до гри? Не те, щоб я був якимсь борцем проти об'єктивації жінок, просто видовище того, як одна тривимірна моделька намагається стягнути шмотки з іншої, не викликає очікуваного ефекту. Іншими словами, це тупо смішно. Але шляхи стояка не сповідувані, тому я впевнений, що когось на повному серйозі свого часу це збуджувало. Як же важко було людям до появи 3D Сексвіли та її моду The Club 17. Що ж до режиму сезону, то він вийшов шикарним. От прям таким, яким він має бути. Тепер ніяких блукань порожнечею посеред порожнечі у пошуках чергового порожнього місця. Усе пересування між активними на даний момент локаціями зведено до коротеньких пунктів меню. Усілякі сценки за лаштунками покликані в першу чергу підвищувати або понижувати рівень зірковості гравця. Ця тема почала зароджуватися ще в попередній грі, але якось нормально розвинулася лише тут. У кожного бійця в ростері є певний рівень так званих очок суперзірки. У рамках сезону від нього залежить, кого рандом підкидатиме гравцеві в якості опонента, наскільки часто він матиме можливість брати участь у боротьбі за титули, та як до нього загалом ставитимуться ресльори під час діалогів. Окрім того, ці самі сценки ще й добряче впливають на взаємовідносини між обраним гравцем-реслером та рештою учасників таких міні-подій, що іноді призводить як до створення нових командних формувань, так і до цілих ф'юдів. За кожен виступ гравцеві нараховуються певні кошти, очки тієї самої зірковості та очки на покращення параметрів. Кошти потрібні для розблокування додаткового контенту, серед якого затисались легенди на кшталт Джиммі Суперфлая Снуки, сержанта Слотера та дорожніх воїнів, додаткові костюми для вже наявних у ростері бійців та нові бікіні для боїв на роздягання і нові екрани завантаження з дівами. Потурання розробників сперматоксикозникам щойно вийшло на новий рівень. Уже згадані очки для вкачування у параметри бійця м'яко натякають, що логічніше за все влізти у проходження сезону саме створеним власноруч реслером, бо за доброю традицією Yuke's новачка лишають у максимально рахітному стані, що не дозволяє навіть Хорнсвогеля у хедлок зловити по-людськи. І якщо чесно, така спроба доповзти до Реслманії може обернутися справжнім пеклом. Базовий зірковий рейтинг новачка 50, що в контексті якихось соціальних контактів за лаштунками означає «ти, блять, ніхто і звать тебе ніяк». Сценки поза шоу зазвичай в такому разі призводять або до втрати очок рейтингу, бо з тобою ніхто не рахується, або до ловлі піздюлів, бо що? Правильно, з тобою ніхто не рахується. Ще й зарплата за виступи втричі менша, ніж у пересічного реслінгіста. Тупо свавілля та ущемлення прав молодих талантів. Ніколи такого у Макмена не було, і ось опять. В якості опонентів для такого недорозвиненого нещастя рандом, звісно, підбиратиме бійців послабкіше, але навіть із ними шкала фінішеру набирається повільно, а якщо опонент перехопить ініціативу, то можна відправити щелепу на орбіту від ахую з того, наскільки швидко вона набереться вже у нього.
Є у сезоні ще один такий суперечливий момент. На якомусь етапі гравцеві можуть запропонувати обзавестись менеджером, і для цього буде надано список, що вражає уяву, аж з однієї діви. Ну манагер та й манагер часом тусуватиме собі в рингсайді та й усьо. Здавалося б. Насправді ж із цієї миті SmackDown Here Comes the Pain офіційно еволюціонує у японський Date 7, справжнісінький, зі сценами ревнощів, підйобами від Вала Веніса, домашніми пирогами за бабусиним рецептом і незграбними першими обіймами. Ні, ну так то далеко не в кожній візуальній новелі з можливістю когось заромансити, романтичний інтерес головного героя ще й сам на ринзі когось розйобує, то да. SmackDown Here Comes the Pain не бездоганна. У неї є вади, що стосуються фізики модельок, поведінки деяких скриптів, а волосся дів іноді взагалі лякає тим, якої форми воно несподівано здатне набувати. Але дечого у неї не відняти. Гра просто розкішно звучить, вона дає гравцеві вагон та маленький возик усіляких можливостей, щоб втілити на екрані те, на що телевізійні атлети не здатні. Рівень божевілля, що відбувається на очах гравця, часом просто зашкалює, і увесь дестрой завжди супроводжується якимсь таким дитячим щирим захватом, живими, непідробними емоціями. І ось в першу чергу за це, напевно, така велика кількість людей, серед яких і я, любить цю гру. Але стоп! Бої на роздягання, фото дів за окрему доплату, можливість побудувати стосунки з однією з них. Я впевнений, що Yuke's аналізували свою аудиторію. Все це до гри було додано не просто так. Японці немов насміхаються над гравцем. Усіма цими елементами вони принижують брудних прищавих гайдзінів, що пускають слину на 3D-шні моделі жінок, до яких у реальності ті побоялися б не просто підійти, а кинути на них зайвий погляд. І тому вони задовольняють свої фантазії тут. Yuke's вказують ганебним нікчемам, де їхнє місце, перед екраном із дівами та з геймпадом у спітнілих від збудження руках. Тепер вони можуть не лише відчути силу, якої у них ніколи не буде, керуючи двометровими бодібілдерами та роздаючи направо й наліво гучних звіздов, а ще й спробувати відчути, як це, коли тобою зацікавився бодай хтось протилежної статі. Ось, ось усе, чого вони варті. Фіктивна домашня випічка та мертві очі, що навіть не намагаються зімітувати якісь теплі емоції. Та й яка різниця, коли у неї такі буфера та стегна, дарма що не справжні. Байдуже, що екран завантаження із нею з'являється на лічені секунди, цього достатньо, щоб розрядити обойму. І вони хавають, їх усе влаштовує. Вони не мають шансів на особисте життя в реальності, і для них лишається цей куток химерних мрій про спроможність бодай на щось. Будь-який страх лишитися самотнім нівелюється банальними синтетичними образами, що стимулюють ерекцію. Вона ж ніколи не зрадить, вона нікуди не подінеться, вона завжди поряд, записана на диску. Ось для кого ця гра насправді. Ось над ким жорстоко посміялись Yuke's, лише заохочуючи та підбурюючи підліткову одержимість ідеалізованими недосяжними образами та даючи примарну можливість володіння ними.
It reminds me that it's not so bad, it's not so bad. My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.